Всім привіт-привіт, мої хороші. Бачите, Чумаченко носиться з квітами. І що ви думаєте? Приїхав на обід і припер квіти.
Будь ласка, Олю, приймай в компанію.
Ось таку, таку і ось отаку.
Це в минулому році мені до цієї ход не дійшов, так слава Богу, в цьому году.
Це от до цієї.
Да, циркус.
Понятно. Ще, о, вже й названня знаєте. Крутий пацан.
Ну, що ж.
Ну, так. А тепер я його випроважаю на роботу, хай їде. Ну-ну, ще й по цьому їх.
Ну, а що ж? <laughs>
<laughs> Чоб і ні.
Так.
І позірує, і задається, і не знає, що робить. Ну, так, Валера скуповує, зносе і кажуть, Валера працює, працює. Вона зносить мені, а я не знаю тоді, що з цим усім робить, куди його оце все дівать.
Працюю. Ну дивись, яка краса, Олю. Ну скажи, що
Ну, я бачу, що краса, я ж не спорю. Але ж і роботи море буде мені.
нам.
Ну, хай буде нам. Це ж він спішить так на роботу, спішить, ви бачите?
Це три. Я б уже поїхав, але ти сказала, давай, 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 работай. Ти ж мене не пускаєш.
Робота. Ну, чого це я тебе не пускаю? Шуруй.
Шурую. Хай так в ладоні стоїть.
Та хай стоїть. Ой.
Нехай стоїть, я поїхав.
Да, бачите, який уже вуголочок. Он зараз вона впаде, перевернеться. Який вуголочок у нас тут під вікнами. Бач?
Вже потих, потихеньку, потихеньку вже і тут.
Розквітають.
Да.
Затінок тут їм великий, треба, щоб менший трошки був.
Ну, все одно, щоб, все одно гарно.
Да. Все, давай.
Погнав я.
Жени, вимітайся, як я кажу. <laughs> Я так завжди кажу Валерії, вимітайся.
Так на пакет потекло, ладно. І вона із цієї серії теж каже, а таких у вас немає. Ага, є. Що, Олю?
Все, давай, Анатолійович.
Що тобі ще привезти? Яких?
Я тебе приб'ю, Валер.
Ой, лучше, я лучше сюрприз.
Давай. Оно, диви, тузики біжать. <laughs> Привіт, де це ви були?
Два сюрприза. Утром щось не було їх.
Не було, не було.
Так, все, пока.
Ну все, давай, Валера. Гарного дня.
І, і вам не скучать.
Пока-пока. Тузики.